На що скаржитеся, хворий? На здоров'я. Це ви даремно. Треба скаржитися на хвороби. Спасибі, дідусю, скрипка, яку ти подарував мені на день народження, дійсно приносить мені купу грошей. Тобто ти вже так добре граєш? Ні, просто мені все рідні і сусіди платять, щоб я не грав. Хлопець викрав свою кохану. Опівночі він повів її через вікно і на таксі повіз на вокзал. Приїхавши на місце, він питає у водія: «Скільки я вам повинен?» «Нічого, батько нареченої вже розрахувався». Відвідувач: офіціант, ця риба у вас свіжа? Не знаю, я тут лише тиждень працюю. Офіціант, чому бівштекс такий маленький? Це не має ніякого значення. Ви самі здивуєтеся, як довго будете його їсти. Люди поділяються на тих, хто розв'язує пакет, починає розв'язувати, потім розриває, відразу розриває пакет. Пливе лящ по озеру, а назустріч Йорж веселий такий. Ти чого такий задоволений? Та зараз черв'яків наївся. Де? Перебиває лящ. Та он там. Лящ поплив, а Йоржик: Пливи, пливи, лещаре. Тебе з човна 7 разів дідько лисого хто викине. Пішли на балкон покуримо. У тебе ж немає балкону. Коли курю, з'являється. Молодий адвокат виступав у суді по справі одного фермера, що подав позов на залізничну компанію за те, що її потяг роздавив його 24 свині. Намагаючись вплинути на присяжних розміром нанесеного збитку, адвокат заявив: 24 свині, добродії, у 2 рази більше, ніж вас. Ти вже другу сумку загубив. Я ж на роботі, а під час роботи можливі помилки. Які ще помилки? Ти інкасатор. Привіт, Галю, чим займаєшся? Готую. Щось смачненьке? Ага, блюдо називається «Жири, що дають». Чоловік з дружиною лежать вночі у ліжку. Дружина: Любий, ти спиш? Ні. А хочеш? Чоловік, збуджуючись: Хочу. Тоді спи. Лікар рекомендує пацієнту: вам слід частіше митися. Пацієнт заперечує: але я щодня приймаю ванну. У такому випадку вам треба частіше міняти у ній воду.